Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь поблагословить кожного з вас. Амінь. Тому ми приймаємо як благословіння, ми відкриваємось для благословіння, ми віримо в прояв благословіння через Христа, який вже все звершив. Амінь. Іоанна три шістнадцять, я думаю, що ви всі знаєте цей вірш. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб усякий віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Господь полюбив. І любов вона віддає. В вірі є діла, є справи. І в коханні є труд любові, є справи любові, є діла любові. І ось Господь, Він не просто каже, я вас полюбив. Він свідчить про свою любов, Він її показує. Вона в діях, вона в проявах. Це не просто те, що сказав і більше нічого. Ні. Любов, ми бачимо наслідки любові, коли люди спасаються, коли Господь спасає весь світ, коли Господь спасає тебе і мене. І ось тут ми читаємо, що Господь не хоче, щоб хтось загинув, а хоче, щоб ми мали життя вічне. І Господь любить. І давайте ми згадаємо тепер, як Господь висів там на хресті, і його руки були прибиті до хреста, і поруч були двоє розбійників. Вони теж були на хрестах, один ліворуч, один праворуч. І Господь от висів, його руки були прибиті, отак вони були прибиті, а це значить, що Він і сьогодні відкритий для тебе. І ти маєш цей доступ до Нього. Це значить, що сьогодні є благодать для того, щоб ти приходив до Нього. Він любить, Він чекає, Він відкритий, Він запрошує, Він стучить в твоє серце, щоб ти прийшов до Нього. Він закликає сьогодні багатьох людей. І один розбійник, він багато поганих речей зробив. І другий розбійник теж багато поганих речей зробив. І там на хресті один визнає його Господом та Спасителем і каже, нас судять за те, що ми зробили, ми винні, а він нічого поганого не зробив. Він визнає свої гріхи, він сповідує його Господом, і Господь йому каже, сьогодні ж будеш зі мною в раю.
А інший насміхався над вірою, над Христом, над християнством, над тим, що Господь пропонує, про що Господь проповідує. Сьогодні теж нічого не змінилось. Одні приймають, визнаючи Його Господом і каючись в своїх гріхах, а інші засуджують, притикаються і насміхаються. І ось питання: ти з якої сьогодні сторони? Якщо ти, як та людина, яка прийняла прощення, народилася згори, продовжуй бути у Христі, живи з Христом у Христі, ходи в Його одежі праведності, святості і залишайся Його дитиною. А якщо ти не став ще дитиною Божою, і ти з іншої сторони, то прийшов час покаятись і прийняти Ісуса Господом та Спасителем. Сьогодні для тебе день спасіння. Тому ти можеш щиро зі мною зараз звернутися до Господа. Простими словами від серця, тому що молитва – це те, що ти говориш від серця. І важливо, щоб в тебе була віра в те, що Господь помер за твої гріхи, що ти грішник, і ти потребуєш спасіння. Давай разом скажемо: Батько Небесний, прости мене через Христа Ісуса, який помер за мої гріхи. Я каюсь, прости мені. Я приймаю Божу благодать і приймаю Ісуса Христа моїм Господом та Спасителем. І я віддаю своє життя Тобі, Господи, благослови мене. І я вірю, що Господь поблагословить тебе. Амінь.